Скажіть, будь ласка, як вас звуть? Представтесь, ваше прізвище, посада.
Філонов Євген Олегович, тимчасово виконуючий обов'язки директора Одеського палацу спорту.
Розкажіть, що вже вдалося наразі зробити після обстрілу? Скільки, що, скільки постраждало території, що вже відбудували, відновили?
Повністю була завалена одна стінка, стеля і майже все скління з одного боку, більш ніж дві тисячі квадратних метрів загалом.
Угу. Що зараз, які зараз роботи відбуваються, звідки фінансування?
На сьогоднішній день ми повністю відновили стіну власними силами і скління завдяки обласній раді і Одеській обласній державній адміністрації були виділені кошти. Ми провели тендер. Поки не закінчать, ми нічого не сплачуємо, жодних сплат ще немає, але вже закінчили скління, залишилось перестелити тільки покрівлю.
Наразі бачила там люди, якісь роботи. Що наразі відбувається, які зараз роботи йдуть саме?
Наразі налагодження і фіналізуються роботи по заміні, заміні скління з алюмінієвого на металопластикове.
Угу. А скажіть, скільки, можливо, часу потрібно для того, щоб повністю все відновити, повернути до попереднього вигляду?
До попереднього вигляду, на жаль, треба п'ятдесят років, щоб воно простояло. До попереднього вигляду ми вже не повернемо, тому що ми зробили краще, ніж було до цього.
Угу.
А часу залишилось, ну, я, я впевнений, що за тиждень ми повністю закриємо, тому що е, це питання, тому що на двадцять п'яте вересня планується Кубок України з хокею. Так, трішки ускладнилася ситуація з відсутністю світла, але і з цим ми впораємось і переможемо і цю ситуацію. Тому в будь-якому разі за тиждень ми маємо завершити всі відновлювальні роботи. У нас ще багато, окрім відновлювальних, оновлювальних робіт. І, як ви бачите, вже тут наразі вже, вже холодно, тому що ми заливаємо льодову арену, вже, як ви бачите, вода і лід є на першочерговій стадії.
Угу.
Але у зв'язку з перебоями зі світлом це набагато гірше йде чимало, тому що нам обіцяли генератор передати з Києва на час, поки ми розберемося тут по, по місцю, але в Києві зараз ще складніша ситуація зі світлом, тому поки що вони притримали його для себе.
Угу. Тобто у вас є один генератор, але вам його...
У нас є домовленість з небайдужими людьми, які пропонували весь цей час, що ми вам надамо генератор. Але після останнього прильоту е- м, прильотів позавчора, ну, в Ки-, на Київщині складніша ситуація, і поки що нам надати цей генератор не можуть. Але це, ми це вирішимо, вирішимо в будь-якому разі.
Угу. Тобто, якщо все піде за планом, двадцять п'ятого вересня ви вже повністю зможете запустити свою роботу?
Ні, ні, у мене немає такого плану.
Ага.
Ми, у мене план, ми маємо п'ятого, максимум десятого вересня запустити к-, команди на тренувальний процес. Два тижні вони мають ще тренуватися. Тому в будь-якому разі ми наприкінці наступного тижня маємо вже повністю запу-, мати запущену арену, тому що ми не можемо підвести нашу об-, область, так як це вперше за всю історію України Кубок України з хокею буде проходити саме в Одесі.
Тобто раніше Кубок України з хокею в Одесі не проходив, це вперше.
Ніколи, ніколи так. Минулого року ми провели вперше за всю історію України чемпіонат України з хокею весь сезон.
Історична подія.
Цього року з'явилася одеська хокейна професійна команда, котра буде виступати в чемпіонаті України і в Кубку України з хокею також.
Угу. Можете ще кілька слів пригадати, як ви вперше побачили палац спорту після обстрілу, що ви тут побачили, наскільки сильні руйнування, вікна, стікла, що тут було, як прибирали довгий час, можливо, це все?
Дивіться, було дві ракети. Після першої ракети я був в будівлі. Після першої ракети, тому що вона вибухнула відразу під початок тривоги, тільки почалась тривога, і вона вибухнула. Після першої ракети тут знаходилось біля п'ятдесяти дітей на льоді. Ми всіх провели в тимчасове укриття. Абсолютно всі співробітники. У нас стоїть система мовного оповіщення про повітряну тривогу, тому коли вона спрацьовує, немає закутка, де її не чутно. І всі прийшли в укриття, тому ніхто не постраждав. Я, на превеликий жаль, свій вийшов з будівлі подивитися, тому що декілька рам я чув, що посипалися. І я вийшов подивитись з холу, що посипалось, які руйнування, і тому що ми не знали, що летить друга ракета. А ось після другої ракети посипалось взагалі абсолютно все. Я в цей час був біля вхідних дверей, тому я побачив в ту ж секунду, як це відбувається, що посипалось. Абсолютно все скління, і тим паче, от ми зараз казали, коли відновимо так, як було. Ні, тут було звичайне скло, Я на свій власний розсуд і спілкування зі спеціалістами на сьогоднішній день тут скління, яке спеціаль-, спеціальним образом закалюється. Тобто навіть якщо вилетить, воно розсипеться, воно нікого не вб'є, не, не цей, тобто воно розсипеться. А тут було звичайне скління, яке розбилося на великі шматки, і добре, що всі були в укриттях, і ніхто не постраждав. А вилетіло все, вилетіли двері, одна стіна завалилась, і все скління, як ви бачите, його тут багато. От по шторах можна побачити, як би постраждали люди, якщо б були в залі і якщо б були тут. Тому що все те, що, те, що надірвано, штори виглядали новими. Тобто все, що надірвано, це побило склінням. Десь повністю знесло всю штору, відрізало, десь, а, а в інших місцях е, побило і порізало всі, все скління.
Мгм, я зрозуміла.
Всі штори, вибачте. Тому багаті руйнування. Прибирали ми дуже швидко, і тут завдячний батькам хокеїстів, небайдужим людям, які на минулий, на наступний день е, всі прийшли і сказали, чим ми можемо допомогти. Ми все організували. Е, Я привіз лопати, мішки і таке інше, і таке інше. І ми убрали все, окрім стелі. Е, Стелі, вибачте, даху. Убрали все, окрім даху, там залишило, залишалось багато розбитого скла, але воно не травмоопасне, там ніхто не ходить, ніхто. І потім вже професійні люди обережно збирали його з криші, щоб не, не нашкодити даху. Тому ми прибрали дуже швидко. Потім зайняло деякий час підрахунок цього всього, тому що було складно. Перший, перший тиждень ми займалися тим, що заліплювали дири, щоб там дощ, сніг і таке інше, що там будь-який катаклізм, щоб туди не попав, тому що ми не розуміли, як швидко ми відновимо роботу. І ми на це витрали тиждень, все своїми силами, ми нікого не, не витрачали кошти, назвемо так. Тобто дружні організації, всі, хто не байдужий, ми, власне, тут все і самі, самі збирали. Жодної гривні ми не витратили. На сьогоднішній день на відновлення жодної гривні потрачено не було. От тільки за скління, коли вони завершать свою роботу, і ми приймемо цю роботу. Тому що на сьогоднішній день там у нас є там питання, сперечання, ну це, це фактичний процес. Там зробили скління, там шви, ми хочемо, щоб це виглядало красиво, там, а вони це не рахували. Ну, там так, таке робочий процес, ну, не більш, не менш. І після завершення ми сплатимо Як я вважаю, на мою особисту думку, не, не, е, невелику суму, тому що багато чого ми зробили власними силами співробітників Палацу спорту і небайдужих людей. Дуже багато чого. Скління ми знаходили те скло, яке там частину на, на той бік, яке, яке можна ще порізати, встановити і таке інше. Тобто там, як то кажуть, зборна солянка. Знаходили те, що в приміщеннях, ми не закупали жодне те, що в адмінбудівлі. Тобто кожен сам собі робив заміну рам, тому що там теж повилітали. Кожен кабінет сам собі замовляв рами. Тому в такому випадку жодних проблем на сьогоднішній день немає. Ми готуємось, нас нічого не зупинить. Ми не можемо підвести ані керівництво області, ані самі себе, ані одеську хокейну команду в жодному разі. Тому хокею бути, лід буде в будь-якому разі, навіть якщо я маю дмухати на нього, щоб він не танув.